Як знайти та користуватися тестами з публічних закупівель? Щоб пройти тест на порталі «Радник», достатньо просто натиснути на кнопку «Тести», який знаходиться в правому верхньому кутку вашого екрану. Тут зібрано дуже багато тестів, які допоможуть вам поглибити знання з питань здійснення публічних закупівель, а також участі в них. Обирайте той тест, який необхідний вам і цікавий прямо зараз. Перед проходженням тесту, будь ласка, заповніть ваші особисті дані, або ж переконайтеся, що вони вже заповнені. Після цього можна переходити безпосередньо до надання відповідей. Зверніть вашу увагу, до того, як ви натиснули клавішу «Відповісти», ви можете змінювати вашу думку. Крім цього, якщо ви не надасте відповідь на якесь запитання, не хвилюйтеся. Система вам про це підкаже. Після того, як ви надали відповідь на всі запитання, натисніть клавішу «Відповісти». Вітаємо з проходженням тесту! Як бачимо, наразі ми надали 7 правильних та 3 неправильних відповідей. У разі надання неправильної відповіді система обов'язково надасть експертну статтю за тематикою питання, аби наступного разу ви не схибили та точно знали правильну відповідь. Тож, запрошуємо вас до проходження тесту саме на порталі «Радник». До зустрічі!